Упродовж чотирьох днів з двадцять другого по двадцять шосте червня на Волині перебувала делегація з Донеччини в рамках підписаної у дві тисячі дванадцятому році угоди про співробітництво між обома областями. Варто зауважити, що аналогічна зустріч під головуванням очільника Волиньради Володимира Войтовича відбулась минулоріч на Донбасі. Відтак донеччани прибули із візитом-відповіддю. Делегацію гостей очолив голова Донецької обласної ради Андрій Федорук. До нього долучилось ряд керівників тамтешніх самоврядних органів та депутати обласної ради. Головною метою зустрічі був обмін досвідом та напрацюваннями, які можуть стати корисними задля розвитку наших територій. Усе побачене у нашому краї гості сприймали із зацікавленням. Серед спільних рис, що об'єднують наші регіони, вочевидь, є вуглевидобування. У тому, що Волинь теж шахтарський край, делегати переконались, відвідавши будівельний майданчик єдиної гірничої новобудови України – десятої шахти міста Нововолинська. Її будівництво триває уже понад два десятки років, втім перспектива здачі копальні не за горами.
Задача, поставленная президентом Виктором Федоровичем Януковичем, который поддержал коллектив и воодушевлен этой задачей, ввести в эксплуатацию в две тысячи четырнадцатом году, в первую очередь, шахты номер десять Нововолынская, проектной мощностью четыреста пятьдесят тысяч тонн в год. Что для этого нужно? Для этого нужно освоить порядка шестисот восьмидесяти миллионов гривен. Из них в две тысячи тринадцатом году двести сорок миллионов и четыреста тридцать в две тысячи четырнадцатом году.
Донеччани своєю чергою висловили переконання, що переваги введення копальні в експлуатацію очевидні.
Запасів вугілля в цій шахті буде на сорок-сорок п'ять років, а це для Волині, я рахую, що це перспективно і дуже багато робочих місць. Півтори тисячі робочих місць, які будуть працювати на цій шахті, це досить такий великий проект.
На відміну від Донбасу, Волинь є більшою мірою аграрним регіоном. Як розповів заступник голови облдержадміністрації, депутат обласної ради Віталій Карпюк, наші напрацювання у галузі агропромислового комплексу успішно працюють на державному рівні. Зокрема, програми підтримки селян, одноосібників та родинних ферм. Вразили гості і показники виробництва сільгоспродукції та зібраних на волинських полях врожаїв.
При потребі картоплі на Волині двісті тисяч тонн, це з насінневим фондом, який закладається, виробляється понад один мільйон тонн. Що стосується м'яса, сто тридцять тисяч тонн, при потребі вісімдесят тисяч тонн. І через що прекрасне сьогодні м'ясо, яке маємо проблему з реалізацією. Виходимо на ринки в минулому році в невеликих об'ємах Казахстану, зараз інших країн. Що стосується цукру, в області виробляється цукру тільки з цукрового буряку дев'яносто дві тисячі тонн, при потребі в області тридцять вісім тисяч тонн. Волинська область стає Важливим виробником зерна, дай Бог цього року все зібрати врожай. Я думаю, що область вперше за всю історію років повинна мати один мільйон тонн зерна.
Як зауважив Віталій Карпюк, на сьогодні головним завданням виробників є збут сільгоспродукції. У цьому питанні руку допомоги вже готові протягнути донеччани. Більше того, за словами голови Донецькради Андрія Федорука, для такої співпраці у їхньому регіоні вже є передумови.
Можливо, на першому етапі треба буде розвивати якісь двосторонні стосунки відносно торгівлі відповідної продукції. Ми збудували два оптових ринка. Один знаходиться поблизу Донецька, інший знаходиться в місті Маріуполі. Тому є всі підстави, є всі умови для того, щоб ви змогли приїжджати до нас і торгувати продукцією сільськогосподарського виробництва без посередників.
Зі слів Андрія Федорука, на відміну від Волині, Донеччина не забезпечена у повному обсязі продуктами харчування власного виробництва. Делегатів вразили європейські стандарти, яких дотримуються на Нововолинському м'ясокомбінаті агропромислової групи «Пан Корчак», що випускає ковбаси та копченості. До слова, на підприємстві чітко налагоджено технологічний процес від вирощування свиней до реалізації готової продукції. Схожа ситуація і на новітньому молокозаводі, що у селі Угринів Горохівського району, де теж побували делегати. Гостям запропонували ознайомитись із повним циклом виробництва високоякісної молочної продукції, що здійснюється на базі приватного орендного сільгосппідприємства імені Шевченка. Його керівник, депутат Волиньради Андрій Турак, продемонстрував поля, де вирощують корми для корів, ферму, де утримується велика рогата худоба, а також автоматизований доїльний цех. За його словами, тутешні надої сягають сімнадцяти тонн за добу, молока екстра і вищого класу.
Ми маємо статус виробника сировини для виготовлення дитячого дієтичного харчування. Рік ми працювали для того, щоб одержати цей статус. Постало питання, а, а що, ми не можемо самі переробляти? Можемо. За рік ми збудували це підприємство. Воно нам обійшлося більше десяти мільйонів гривень.
За словами пана Турика, у перспективі нарощування потужностей заводу з метою переробки не лише третини, а й усього об'єму молока, яке виробляється тут. Опісля екскурсії гості мали нагоду скуштувати екологічно чисту молочну продукцію, виготовлену за державними стандартами.
Давайте будемо пробувати. Ну, починаємо з однопроцентного.
Зацікавили гостей зі Сходу і програми енергозбереження, що нині активно впроваджуються у нашому краї. Делегатам запропонували оглянути цехи підприємства «Волинь-Кальвіс», що у Ковелі. Твердопаливні котли різних потужностей, які виробляються тут, зацікавили делегатів. У ході екскурсії донеччани цікавились видами палива, можливими для застосування, зокрема й енергетичної лози.
У нас на найближчі років десять-п'ятнадцять вистачає відходів деревини, тому що область більше як на тридцять відсотків покрита лісами.
У нас вистачає такої сировини. І найближчим часом просто немає необхідності такої засаджувати енергетичною лозою. Ми лише в трьох районах маємо плантації енергетичної лози. Сьогодні для Волині це не актуально. Це для Волині стане актуально, можливо, через десять років.
Цього року вперше поставлено завдання виробництво біопалива. Що таке біопаливо? Це відходи ті, які залишаються на лісосіки, це ті, які придорожні смуги, це зарослі колишні, як Борис Петрович сказав, канали, які двадцять років не чистилися, це все входить в біопаливо. Цього року ми поставили завдання десять відсотків із заготовленої деревини, а це сто тисяч, маємо заготовити біопаливо. В основному ще щепа, тріска.
З огляду на те, що в нашому краї уже функціонує три десятки пелетних заводів, справа, вочевидь, зрушиться з місця. Не сидітимуть, склавши руки, й донеччани. У їхніх планах теж є написання програми енергоефективності.
Донбас – це степ. Але це степ, який зараз має чотири відсотки лисистості. Це дуже багато. І ця лисистость відсотків на п'ятдесят є, як би це правильно сказати, староспілою. Зараз ліса для нас, ті староспілі, які повинні викорчити, взяти ваші котли, які вас зроблять на вашому заводі, дуже гарні, ну мені дуже сподобалось.
Відходи деревини мають практичне застосування і на підприємстві з польськими інвестиціями ДЗОВ Б Р В «Україна», що у Нововолинську. Тут налагоджене виробництво тирсоплит та фасадів для виготовлення корпусних меблів. Донеччани продемонстрували усі етапи тутешнього виробництва. Із практикою роботи органів місцевого самоврядування нашого краю гості ознайомились на прикладі Боратинської сільської ради Луцького району. Зокрема, оглянули тутешню амбулаторію, зведену за сучасними стандартами, стадіон, що є одним із найкращих спортивних арен краю, дитячий садочок та адмінприміщення сільської ради. В розмовах не на камеру гості запитували, як вдалося досягти такого економічного дива.
Адже якщо бізнес заходить, заходить на територію Боратинської сільської ради, у нас депутати, він обов'язково, це питання розглядається на сесії сільської ради, і ми ставимо питання, щоб якісь інвестиції були вкладені в село. І хочу сказати, питання дуже часто стоїть, скажімо, якихось корупційних схем, то ми пішли трошки іншим чином. Ми не залучаємо кошти грошей і нам не перераховують інвестори кошти на рахунки сільської ради, а вони виконують певний об'єм робіт, який передбачений планом, депутатським планом Боратинської сільської ради.
Своєю чергою гості зі Сходу із прикрістю констатували, що такі приклади успішного господарювання поодинокі в обох регіонах. Виконавчий директор створеної на Донеччині Асоціації органів місцевого самоврядування Микола Загоруйко переконаний, на часі реформування.
Система місцевого самоврядування неефективна, безперспективна, високозатратна, ну якби нікчемна ні для людей, ні для влади. Її повинно міняти. Політична воля у президента є. Продвинути таку, такий великий пласт роботи, пропрацювати, підняти на такий рівень, розповсюджити. На що це робиться? Для того, щоб завтра депутати Верховної Ради, ви бачите, як вони працюють, щоб у них не було вибору, вони її прийняли.
Ш- е, Я думаю, що сьо- сьогодні є от така, м, як би сказати, ситуація. Верхи бажають перемін, і низи бажають перемін.
В умовах обмеженого фінансування самоврядні органи змушені шукати позабюджетні кошти або ж вливання закордонних донорів. Причому це характерно як для Волині, так і для Донбасу. У ході пленарної частини візиту про проєктну діяльність, яка здійснюється у нашій області, розповіла начальник відділу з питань бюджету та економічної політики апарату Волиньради Алла Яценюк. Вона зосередила увагу на участі тутешніх територіальних громад у міжнародних конкурсах проєктів та програм. Своєю чергою начальник управління моніторингу бюджетних програм та інформаційно-аналітичного забезпечення виконавчого апарату Донецької обласної ради Олена Сколова зауважила, що у їхньому регіоні працює потужний конкурс місцевих проєктів, на реалізацію яких тільки у цьому році закладено двадцять мільйонів гривень з обласного бюджету.
Там совсем кратко, но больше расскажу о нашем областном конкурсе проектов.
Місцеві громади беруть участь в обласному конкурсі для покращення соціальної інфраструктури.
Хотелось бы действительно работать вместе, может быть, по привлечению даже международных грантов, тоже в направлении развития социальной инфраструктуры и создавать условия для хорошего проживания наших граждан. У нас действительно очень много общего у регионов, мы едины, на это направлена сейчас государственная региональная политика, и э, все это будет создавать благоприятное развитие Украины в целом.
Інший член донецької делегації Роман Коваленко очолює тамтешню громадську організацію «Центр законодавчих ініціатив». За його словами, фахівцям центру вдалося розробити власну стратегію проєктного менеджменту, і вони готові поділитись досвідом управління проєктами із волинянами.
Про те, що цей проект є вже не в теорії, а в практиці. Тобто ми реалізували його в практиці в Артемівському районі Донецької області. І е, вже є конкретні итоги цього проекту. Ми, нам вдалося е, привлечь багато средств, фінансів, і зараз готується дуже потужний проект вітряних електростанцій. Десь попередньо заключен договір на десять таких електростанцій. Вартість однієї електростанції складає десять мільйонів євро.
А практичне впровадження у нашому краї медичної реформи гості побачили, відвідавши оновлену будівлю Шацької районної лікарні, що входить до територіального об'єднання «Єдиний медичний простір» Любомльського та Шацького районів.
В этом учреждении, которое вот я увидел, я увидел, что это продумано и заранее спланировано. То есть э, даже с тех слов, сколько там людей обслуживается, как обслуживается, какая там аппаратура стоит, я вижу, что это Ну, просто идеально потраченные деньги. Мы видели, что люди подходили, говорили спасибо. Мы видели больных людей, которые лежали э, в этом учреждении. Мы видели мам с детьми. И все говорили спасибо, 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 оно действует. А раз люди довольны, это первый показатель.
Відвідали гості об'єкти обласної комунальної власності, зокрема дві оздоровниці. У санаторії матері і дитини «Пролісок», що у Ківерцівському районі, на делегацію чекала директор закладу, депутат обласної ради Валентина Касарда. Вона провела гостей території оздоровниці, а також розповіла про методики тутешнього лікування. Не оминули увагу і ще один санаторій «Лісова пісня», що у Шацькому районі, яким, до слова, теж керує обранець Волинської громади Віктор Карпук. Донеччани були вражені красою волинської природи, а особливо озера Пісочна, на березі якого й розташувалась оздоровниця. Керівники санаторії своєю чергою запрошували гостей зі Сходу приїздити до нас щороку, тепер на оздоровлення. Втім, це не єдина природна перлина, яку побачили гості з Донбасу. У них була також нагода ознайомитись із флорою та фауною Шацького національного парку, відвідавши музей, що діє при тутешньому лісовому коледжі. І, звісно, донеччани мали гарну нагоду пірнути у прозору воду найбільшого в Україні озера «Світязь». На переконання першого заступника голови обласної ради Юрія Лобича, санаторно-курортне лікування може стати ще одним напрямком співпраці між нашими регіонами.
І якщо ми говоримо про схід, там, де велика, великий відсоток виробництва, там, де люди е, дійсно не мають можливості оздоровитись, саме основне наше багатство – це чисте повітря. Чисте повітря, а надалі це вже ми розуміємо і водолікування, і взагалі різне лікування, різні послуги, які можуть покращити здоров'я людей.
Відвідала делегація і ряд культурних пам'яток Волині. Гості із зацікавленням оглянули експозицію літератури меморіального музею славетної Лесі Українки, що в селі Колодяжне Ковельського району. Крім того, до уваги донеччан запропонували екскурсію Луцьким замком, свого роду візитівкою обласного центру та нашого краю в цілому. Незабутнім, вочевидь, у гостей зі Сходу залишиться враження і про перебування в одній із найбільших православних святинь – Зимненському Свято-Успенському Святогорському жіночому монастирі, що у Володимир-Волинському районі.
У нас було досталь часу, щоб поспілкуватися. Ми гарно спілкувалися, не в обстановці офіціозу якогось, а просто були самими собою. Це не кожен раз так буває, коли кожен із нас, тим більше люди відповідного статусу, ми з Андрієм Михайловичем, ми в нашому товаристві були самими собою. І розповідали про те, що ми робимо в областях, як живемо, як управляємо тими чи іншими процесами, ми могли говорити відверто. Я думаю, що ці традиційні наші зустрічі у рамках підписаної угоди про співробітництво між двома регіонами, вони будуть продовжуватися однозначно так.
Я вже собі сьогодні міркую, якою буде наступна зустріч.
Мне нравятся такие вещи банальные, как патриотизм. Мне нравятся такие банальные вещи, это когда не расходятся слова и дело. Мне очень нравится, что люди, независимо от положения государственного чиновника, от местного совета до областного уровня губернатора и председателя областного совета, настолько переживают за землю, где они живут, и через них аккумулируются все желания людей, и которые превращаются в конкретные дела, то я увидел целую цепочку людей, истинных патриотов и, ну, скажем так, людей, которые не просто умеют красиво придумать что-то, сказать, придумать какие-то планы, они находят возможность их реально воплотить.
Хлібні ниви, колоситься озима, ячмінь, кукурудза, соняшники. Радієш те, що люди от, не покладаються на когось, а вирощують самі, тим більше, що добротно вирощують. Вразило те, що територія, яка от у нас прилягає до полів, і тут прилягає до полів, то тут більш раціональніше використовують кожну діляночку землі. Кожний, видно, що піклується про свою сім'ю. Вразили селянські подвір'я тим, що вони відкриті. Для нас характерно будувати великі такі паркани, і один краще іншого. Можливо, це норма, але, чи, чи не норма, але багато подвір доглянутіших, багато квітів. І що мене вразило взагалі от в адмініструванні, в управлінні, те, що відчувається управлінське верт... горизонтальне управління і вертикальне, воно як офіційне і гуманне, будемо так казати.
Ми ще намітили реалізацію спільних проєктів в науковій сфері, в сфері освітянській. І я думаю, що найближчим часом вже делегації зможуть обговорити конкретні проекти для реалізації. І так як я вже сьогодні казав, що вирішення питань агропромислового комплексу, я думаю, що це одне з актуальних питань, і я думаю, що найближчим часом також ми обміняємось делегаціями, де І, е, можливо, е, започаткуємо які, якийсь е, спільний проект.
Резюмувавши візит донецької делегації, керівники обох обласних рад зійшлись на думці, що нам і надалі варто шукати шляхи для інтеграції та співпраці, що, вочевидь, починається із щирого та дружнього спілкування або ж спільного виконання української пісні під акомпанемент гри на баяні вугледарського міського голови Аліма Ширінського, який, до слова, на Волинь приїхав із власним музичним інструментом та чималим багажем знань українських творів.
Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.